В Україні 22 година. У студії «Інтера» працюю я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин. Сьогодні до Києва прибув спецпредставник президента Сполучених Штатів генерал Кіт Келлог. Зустрівся із президентом Володимиром Зеленським. Обговорили фінансування систем ППО, спільне виробництво озброєння та посилення санкційного тиску на Росію. Окремо зупинилися на питанні викрадених українських дітей і підготовці до Генасамблеї ООН. На Запоріжжі унаслідок російської атаки загинув місцевий житель. Нагадаю, росіяни скинули щонайменше 3 каби на Успенівку у Пологівському районі. Тоді обласна влада повідомляла про 65-річного пораненого. Згодом стало відомо, що через отримані травми чоловік помер. Життя поранених унаслідок авіаударів по селу Ярова рятують у Дніпрі. В одну з лікарень доправили 5 потерпілих. У критичному стані чоловік, решту пацієнтів медикам вдалося стабілізувати. Декому вже провели операції. Репортаж Олени Мендалюк.
Дуже багато крові, дуже багато елементів одягу.
Люди кричать. Там теж то ногу відірвало, то розірвало. В общем, страшне таке все.
Тетяна – одна з постраждалих, яка просто дивом вижила після авіабомбардування росіян. Зараз вона пацієнтка реанімаційного відділення однієї з лікарень Дніпра. Медикам вдалося стабілізувати її стан. Жінка опинилася в епіцентрі удару. Розповідає, в момент обстрілу пенсіонери двох сіл Ярова та Новоселівка чекали на виплати, які мали привезти працівники Укрпошти. Щойно розпочали видавати, як почувся свист бомб.
Один прильот. Ну, в общем, мене завалило, бесідка рухнула, відкинуло ударною волною, видно, як під лавку, як підлетіла. От. Ну, думала, б ще розірвало. Там почалась паніка, другий прильот.
Найкритичніше з поранень, яке дістала потерпіла, уламок більше за кулю влучив їй у шию. Хірург Сергій проводив операцію з видалення фрагмента. Втручання минуло успішно, без ускладнень. В руках тримає той самий шматок, який ледь не вбив пацієнтку.
Уламок зупинився біля С3 поперекового відростка хребця і, на щастя, скоїло катастрофи. Але він великий і вже почалось запалення, треба його було видаляти.
Найтяжче Василь, йому 71 рік, чоловік у реанімації в комі. Його стан лікарі оцінюють як критичний.
Зараз він в першій реанімації. Стан вкрай важкий, можна сказати, критичний. Нема частини кишківника, нема боку, його просто вирвало. Поранені дуже ноги і страшне поранене обличчя. Робимо все можливе.
Ще троє пацієнтів у стабільному стані, фахівці готують їх до операції.
Плануємо оперувати жінку 62 років, яка який завдали пошкодження хребта. Це проникаюче вогнепальне поранення хребта на рівні поперекового відділу. Основний ризик – це інфекційні ускладнення, тому що метал, звичайно, не стерильний і, звичайно, він може визвати такі запалення, які дуже важко буде потім лікувати. Ми, я думаю, видалив цей уламок, і якщо рана загоїться без запалень, я думаю, вона має всі шанси ходити.
Наша пацієнтка саме літня, їй 68 років. У неї складне вогнепальне поранення плечової кістки з уламковим <clears throat> вогнепальним переламом плеча. Лікування таких травм, воно триває десь близько 2-3 місяців. Тільки після цього ми можемо казати, ми досягли своїх бажаних результатів чи будемо рухатись далі.
Пані Поліна – найстарша пацієнтка, пенсіонерці вже краще, втім їй важко пригадувати, що довелося пережити. Розповідає, з рідного села Ярова виїхала ще влітку до Харківщини та перевести пенсію на картку не встигла, тож була змушена поїхати особисто забрати гроші.
Легше стало після того аду. І мертві лежать.
Трохи заспокоївшись, жінка говорить, лінія фронту від її села приблизно за 10 кілометрів. На сьогодні в Яровій ще лишається майже 600 жителів. І окупанти прицільно б'ють по цивільних.
Оце ось останнє время, як то в Дробишеві, там, то десь по прямій трасі. От. Ну, воно ж то перельоти, як сказати вам. Отак. Вона ж Ярова теж страдає, как бы сказати. Ну, так не страдали, как бы сказати. Ну, були дома й горіли, і розбивались. Ну, живі хоч люди були.
9 вересня росіяни вбили у Яровій 25 мирних жителів, ще 19 були поранені. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Польща розміщує 40 тисяч солдатів на кордонах з Білоруссю та Росією. Рішення про розгортання військ ухвалили після атаки російських дронів 10 вересня та у зв'язку з підготовкою до російсько-білоруських навчань «Захід-2025», в яких візьмуть участь десятки тисяч військових. Заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик наголосив, що «Захід-2025» – це наступальні навчання, до яких готувалися протягом кількох місяців. У відповідь польська армія провела власний тренінг за участі 30 тисяч польських солдатів та військових НАТО. Вторгнення російських дронів до Польщі обговорять завтра на Радбезі ООН. Екстреного засідання зажадали Словенія, Данія, Греція, Франція та Британія. Тим часом Польща задіює четверту статтю договору НАТО. Йдеться про спільні консультації з союзниками. І це лише початок, наголосив польський прем'єр Дональд Туск. У Варшаві також очікують рішучих дій від Дональда Трампа. Американський президент напередодні написав, що знає про порушення Росією повітряного простору Польщі, але не зазначив, що робитиме у зв'язку з цим.
Сподіваюся, що президент Трамп покаже Польщі та всій нашій владі, що те, що він сказав про безпеку Польщі, буде втілено в життя.
Spodziewam się, że prezydent Trump będzie chciał pokazać Polsce i naszym wszystkim władzom, że to, co mówił o bezpieczeństwie Polski, będzie.
Нам потрібні системи «Петріот», тому що дрони – не єдина форма російських загроз у нашому повітряному просторі. Нам також потрібно створити те, про що казала Урсула фон дер Ляєн – стіна проти дронів.
Dzisiaj potrzebujemy patriotów, bo przecież drony to nie jedyna forma rosyjskiego zagrożenia naszej przestrzeni powietrznej.
Міністр закордонних справ України повторив мені прохання українського уряду до союзників по НАТО, щоб вони могли збивати російські дрони та ракети, перш ніж ті порушать наш повітряний простір.
Potrzebujemy także to, o czym wspomniała Ursula von der Leyen dzisiaj w Brukseli.
Порушення росіянами європейського повітряного простору зміцнює рішучість ЄС підтримувати Україну. Про таке заявила верховна представниця ЄС з питань закордонних справ Кая Каллас. Вона назвала атаку дронів агресивним актом, що загрожує безпеці європейців і регіональній стабільності. Каллас анонсувала посилення санкцій проти Росії. Нагадаю, напередодні вночі на територію Польщі залетіли зо два десятки російських дронів. Наразі знайдено уламки 14 БПЛА. За оцінками експертів, йдеться про шахеди та гербери. Росія звинувачення відкидає. Європейський Союз не змінює терміни відмови від російських енергоносіїв. Попри тиск Сполучених Штатів, це має статися до 2028 року, заявив єврокомісар з енергетики Дан Йоргенсен. ЄС готує правові підстави для повного припинення закупівель російської нафти і газу до 1 січня 2028 року. Заборона на короткострокові контракти запрацює з наступного року. Президент США Дональд Трамп закликав європейців припинити купувати російську нафту скоріше, щоби сприяти завершенню війни в Україні. Однак Йоргенсен зазначив, що ЄС прагне рухатися максимально швидко, але без зростання цін і перебоїв із постачанням. 400 мільйонів доларів для Києва схвалили в американському конгресі. Ініціативу підтримала Палата представників. Законодавці також додали вимогу до Пентагону звітувати перед Конгресом, якщо у Білому домі захочуть скасувати або поставити на паузу військову допомогу Україні. Це спроба відновити наглядові повноваження після того, як влітку Пентагон зупинив відповідні поставки і при цьому не повідомив Конгрес. 7 мільярдів доларів військової допомоги надасть Україні Швеція протягом наступних 2 років. Про це заявив тамтешній міністр оборони Пол Йонсон. Більша частина коштів піде на закупівлі, які здійснюватимуть через шведське агентство з оборонних матеріалів, зокрема на додаткові артилерійські системи «Арчер». Раніше стало відомо, що Швеція, Норвегія та Данія разом спрямують майже півмільярда доларів на ініціативу НАТО з постачання Україні американської зброї.
Угоду про виробництво дронів-перехоплювачів підписали Україна та Велика Британія. Про це у соцмережі X написав міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, документ став продовженням домовленостей між президентом України та прем'єр-міністром Великої Британії щодо розвитку промислової співпраці. Для початку Сполучене Королівство виготовить 1000 дронів, їх доправлять в Україну. 88 бойових зіткнень від початку доби на фронті. Бої тривають на 7 напрямках. Найбільше ворог атакує Покровський. Там окупанти завдали 28 ударів, 10 разів намагалися просунутися на Лиманському, 9 на Новопавлівському, 7 атак здійснили на Сіверському. На Південно-Слобожанському зафіксовано 8 боєзіткнень. По одному ворожому штурму оборонці зупинили на Торецькому та Краматорському рубежах. На Запорізькому напрямку загинув льотчик Олександр Боровик. Як повідомили у 39-й бригаді тактичної авіації, це сталося під час виконання бойового завдання на Су-27. Обставини з'ясовують. Реанімаційний комплекс просто на плечах у військового медика. Українські підрозділи отримали у користування нові системи життєзабезпечення канадського виробництва. Як бойові медики оцінили канадські комплекси, розкаже Софія Буличова.
Апаратура називається Moves SLC. Апаратура була розроблена канадським виробником Thornhill Medical. І це реанімаційні системи. Ці системи реально рятують життя наших захисників.
Перед нашими очима цими реанімаційними комплексами вчаться користуватися військові медики з різних підрозділів.
Це є інтегрована система, яка в себе включає чотири основних апарати, які потрібно для роботи з тяжко травмованим або тяжко пораненим, або тяжко хворим пацієнтом. Тобто це такий компактний девайс, який включає в себе монітор пацієнта, апарат штучної вентиляції легень, аспіратор, тобто те, що може забрати якийсь слиз з ротової порожнини, з трахеї, якщо це потрібно, відповідно, і концентратор, як безперервне джерело кисню.
Іншими словами, це реанімаційне відділення на плечі у військового медика. Загалом система важить 18 кілограмів і перенести її можна як важку сумку. Працює вона від акумулятора, не потребує під'єднання до балонів із киснем, а використовувати її можна безпосередньо в бойових умовах. Українські військові підрозділи отримують партію з 30 таких систем. Це допомога від канадської благодійної організації та федерального уряду Канади.
У 2023 році Ми зв'язалися з канадським урядом, тому що ми знали, що в канадського уряду, власне, є такі установки, і почали працювати. 9 місяців ми працювали з урядом, щоб вони нам передали цю апаратуру. Перший раз ми передали апаратуру і в Головне управління розвідки, і в евакуаційні потяги. Ну і після того в нас зав'язалася така гарна співпраця з федеральним урядом. Перед тим, як привезти апаратуру, ми передаємо апаратуру виробника. Вони перевіряють, кожний апарат перевірений, щоб там все працювало, бо це ж все-таки життя людей. Вони перевіряють всю апаратуру, а потім ми вже літаком це все доправляємо до України.
Що тут разом спрацювали уряд або уряди, великі донори і окремі люди, які давали дуже невеликі внески для того, щоб це відбулося. І це показує, як насправді великий український світ може працювати разом. Коли українці по всьому світу об'єднуються заради спільної цілі, немає неможливих речей. Треба – привеземо вертоліт, треба – привеземо унікальне медичне обладнання, треба – привеземо або перевернемо гори.
Система надійна, кажуть військові медики, але її ефективність залежить від швидкості та вправності того, хто нею користується. Анастасія рятує життя бійців на Покровському напрямку, одному з найгарячіших. Навіть під час інтерв'ю військова медсестра тримає на руках собаку на прізвисько Рікі. З нею разом і на позиціях, і у відрядженнях. Каже, що найкращий спосіб побороти післявоєнний стрес.
Ну, він зі мною з місяця, тому більша реакція це на місто, чим зараз вже тут, <laughs> тому що там постійно, ну, як би звуки, і йому було це набагато комфортніше, чим тут машини, людей куча, тут він більше стресує.
Анастасія вже випробувала новеньке обладнання. Каже, щось схоже було в батальйоні, де вона служить, але цей апарат вражає своїми можливостями.
Да, він максимально легкий в використанні, він максимально транспортабельний, тобто, допустим, навіть якщо там машина під'їхала, а там ну, машина стала, але ти вже на апараті можеш тримати цю людину. Не обов'язково, щоб це був медик. Ну, типу, можна пройти CMC плюс курси по цьому апарату, ну, якесь мінімальне обучення, і ти вже можеш ним володіти.
Сили спеціальних операцій «Азов», «Хартія», «Вовки да Вінчі». Медики цих та інших підрозділів навчаються, як користуватися системами, а вже завтра застосовуватимуть реанімаційні комплекси на передовій. В той же час благодійники працюють над тим, щоб ближче до кінця року привезти в Україну ще одну партію таких систем, щоби врятованих життів на різних ділянках фронту було більше. Софія Буличова, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Не під вартою, але з електронним браслетом. Колишня голова Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа сьогодні вийшла на волю. За неї внесли заставу у 20 мільйонів гривень, що суд визначив як альтернативу триманню під вартою.
Тетяна Крупа не має права залишати межі Хмельницького, не має права спілкуватися із колишніми підлеглими, має повідомляти про зміну місця проживання. Нагадаю, ДБР та Генеральна прокуратура викрили Крупу на незаконному збагаченні. Під час обшуків у неї виявили 6 мільйонів доларів готівкою, прикраси та брендові речі. Підозру у вчиненні злочину вручили у жовтні минулого року. Вкрав понад 30 мільйонів гривень. ДБР спільно з СБУ вручило підозру колишньому керівнику Львівської залізниці. Його звинувачують у зловживаннях, які спричинили значні збитки компанії. Тепер зловмисникові загрожує до 6 років за ґратами.
Посадовець умисно проігнорував вказівки керівництва АТ «Укрзалізниця» та дозволив приватній юридичній особі використовувати на коліях загальної мережі державної компанії рухомий склад, приватні локомотиви. Внаслідок таких дій АТ «Укрзалізниця» недоотримала провізну плату на суму понад 31 мільйон гривень, що суттєво вдарило по фінансових інтересах держави.
Ще один вектор підтримки від Японії, цього разу культури нашої держави. У Національній опері відбулась передача сучасного пульта керування сценічним освітленням. Апаратура надає широкі можливості для створення складних сучасних постановок. Це продовження співпраці, започаткованої 2024 року у рамках програми «Кусаноне». Вартість обладнання становить 90 тисяч доларів. Важливу роль у проєкті відіграв благодійний фонд «Велика родина», який забезпечив закупівлю та поставку техніки.
Україна – це насправді щит Європи, і українська культура – це те, що тримає нас міцними і стійкими, це те, що є нашою національною безпекою, основою нашої національної ідентичності. Тому ця інвестиція в роботу Національної опери – це не просто пульт, це насправді важлива частина української стійкості в час війни. І щойно мали нагоду подивитися на це обладнання. Дійсно, воно максимально сучасне, максимально мультимедійне. Велика гордість, що найсучасніше англійське, якщо я не помиляюсь, обладнання є в нашому оперному театрі.
Tragically, hundreds of cultural and religious sites have been attacked by Russia, and in an attempt to erase Ukraine's identity, history, and heritage.
На жаль, сотні культурних і релігійних об'єктів по всій Україні були цілеспрямовано знищені або ушкоджені Росією, щоб стерти ідентичність, історію та спадщину країни.
And in response, Japan, in partnership with UNESCO, has been supporting Ukraine to this today's provision of lighting control equipment to the National Opera and Ballet Theater, the cornerstone Ukraine's artistic.
У відповідь на це Японія у партнерстві з ЮНЕСКО надає допомогу у збереженні цього. А така підтримка є ще одним яскравим прикладом рішучої відданості Японії у підтримці культури України.
До України з перемогою повернувся оркестр військово-морських сил ЗСУ. Протягом серпня колектив брав участь у престижному міжнародному фестивалі військових оркестрів Royal Edinburgh Military. Форум відбувся у шотландському місті Единбург і цьогоріч відзначав 75 років з часів заснування. Українські військові моряки кажуть, конкуренція була шаленою. За перше місце змагалися півтисячі виконавців, але наші хлопці та дівчата таки вибороли перемогу. Публіку та журі підкорили щирістю та незламним духом. Програма виступу оркестру складалася, зокрема, з маршу військово-морських сил та виконання пісні січових стрільців. Своє досягнення армійці присвятили Збройним силам України.
Чоловіча група нашого балету виступала з мечами. От це якраз була поєднання сьогоднішньої боротьби з історичними подвигами, які йдуть з козацьких часів. Тобто ми старалися поєднати і показати українську ідентичність, як український народ, який на протязі багатьох років бореться за своє життя і за свою країну.
Албанія стала першою країною світу, яка створила міністра боротьби з корупцією на основі штучного інтелекту. Віртуальну міністерку назвали Дієлла, що албанською означає «сонце». Вона відповідатиме за державні закупівлі та тендери. Очільник уряду Албанії представив Дієллу як першого члена Кабінету міністрів, який фізично не присутній, адже створений штучним інтелектом. Цифрова урядовиця покликана зробити Албанію країною, де публічні тендери на 100% вільні від корупції. Дієлла має аватар і одягнена у традиційний албанський одяг. Такі новини. Далі в ефірі ексклюзивне інтерв'ю «Інтера», чого вдалося досягти на засіданні формату «Рамштайн» у Лондоні від голови української делегації міністра оборони Дениса Шмигаля.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.